Пентагон в обхід санкцій користується російською нафтою. Поставки відбуваються через Туреччину. Завод Motor Oil Hellas, який є найбільшим нафтопереробним підприємством у Греції і постачає пальне для Пентагону, отримує російську нафту попри західні санкції. Про це повідомляє The Washington Post. Видання вивчило паливні потоки між грецьким заводом і турецькою нафтобазою у місті Дьортьол. І за останні два роки у місто морем потрапило п'ять і чотири мільйонів барелів нафтопродуктів, причому дві третини з Росії. Після запровадження санкцій проти російських нафтопродуктів поставки нафти з Росії становили два і сім мільйонів барелів, а це майже сімдесят відсотків. Я не бачу жодного іншого можливого висновку, крім того, що на Motor Oil Hellas потрапляє російська нафта, заявив паливний експерт Роберт Аурес. А аналітик Віктор Катона помітив, що турецький вакуумний газойль опинився у Греції. На Motor Oil Hellas він використовується для виробництва авіаційного палива. Оскільки Туреччина не вводила санкції проти Росії, її підприємства мають право приймати російське паливо, але Греції це заборонено. Своєю чергою Motor Oil Hellas в заяві стверджує, що компанія не купує, не переробляє і не торгує російською нафтою чи нафтопродуктами. А увесь імпорт має сертифікати походження з країн, що не підпадали під санкції. Нагадаю, що з лютого понад мільйон барелів авіаційного палива від Motor Oil Hellas відправили в Італію, Францію, Іспанію та Велику Британію. А з березня дві тисячі двадцять другого року Пентагон уклав нові контракти із компанією на суму майже один мільярд доларів. У серпні двадцять третього року США попередили Туреччину про реальний ризик санкцій, якщо її компанії продовжать допомагати Російській Федерації з експортом нафти. Як пише Reuters, Штати перевіряють сто нафтових танкерів через можливе порушення санкцій проти Росії. Деякі з танкерів вивантажували російську нафту з Тихоокеанського порту Козьміно, а інші перевантажувалися в порту Приморськ у Фінській затоці.